Всім привіт! З вами знову я, Надя Мейкер, і сьогодні ми з вами будемо грати у гру Obby But You're on a Bike. І тут, напевно, ви подумаєте, що я на якомусь першому світі, але ні. Я тут дійшла вже до 21-го світу, який я ще не встигла пройти. Я вирішила записати, як я його буду проходити. І так, зараз він загрузиться. І ось ми вже на 21 світі. Так, якщо ви хочете, щоб я знімала ще, то тоді можете, я не знаю, напевно, ставити лайки. І я тоді побачу, що вам подобається. Я буду далі знімати таке. Ну, а ми полетіли. Я на самій справі, <laughs> хотіла сказати, не часто падаю, але я все-таки не часто падаю, розумієте? Я не так часто падаю, як ви думаєте. Просто я інколи занадто спішу. Так. Ми вже проходимо з вами 8-й level. Вже 9-й. Ну, коротше, я думаю, ніяких важкостей в мене тут не буде. Головне, щоб ви встигали. А! Це що було? Так, ладно, допустимо. Не поняла, що це було, але ну добре. Що було, то було. Так, для тих, до речі, хто не знає цю гру, я вам поясню. Оці от штуки вас відкидують, але дивлячись, з якої швидкості ви на них підете. Оця от штука вас зжигає, так сказати. Це батутики, на яких можна стрибати. А! Ех, ну, поки що в мене тільки два падіння, бо тому що тут, коротше, в верхньому кутку є скільки в тебе смертей. Вот. Ну, в принципі, про платформу ви поняли. Так, оце от штуки, які прискорюють, і там зверху... А, блін, там зверху така от штучка. Треба її нам об'їхати. Так, ну це ножи, до яких ти при одному доторканні можеш вмерти. Ну, це, я думаю, ви поняли, бо це світящі ще штуки. А вони зараз майже всім відомі. Ну, так от. Ми дійшли вже до 24, 25-го левла. Ой, блін, важка штука.
Ва! Фух. А, ну, а оце от такі боксерські штучки. Якщо ти на них попадаєшся, вони тебе відкидають просто в невідомі якісь там світи. Вай! Так. А! А! Так, я надіюсь, воно тут не пропадає. Та ну, воно не пропадає? Якийсь легкий. Ой, а оця от штука, коротше, дуже важко. Ну, це якщо ти не будеш не попадатись. Ну, я, коротше, не буду поясняти, там, де все понятно. Ех. Та слиш, коров! <clears throat> Як тут перестрибнути? Якщо поприличніше виражатись. А, я поняла, здається. Єдина корова, походу, тут я. <clears throat> А? Я вже подумала на Bike of Hell в суд подати. Уі! А! Уперед, сила в тобі. Ну, я не знаю, як там співається в цій пісеньці. Бляха, нафіга я сюди стрибнула? О, до речі, мені мало щось вдалі дати. О, ви дивіться, що мені мають дати. Я задоволена. Я так розумію, я зніму ще другу частину. Бо тому що, ну, це ж просто ідеально. Так, ну добре, в нас там скоро вже відкриється ось це от. Два спіни, і ми відкриємо їх з вами. Так. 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 А! Уф, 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 уф. А, а, а! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вай! А! Я поняла, я поняла. Тут треба обережно. Поняла я. Так, зараз він сюди прийде. Во. Уху! Як добре я пройшла. Чил, чил, чил. Чил! Чил, як це пройти? Чил, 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 чил.
Бо зараз вулкан вибухне, блін. Моя остання нервова клітка, напевно, десь на суплях тримається. А. А! А, це за такі страшні звуки. Моя нервова клітка зараз полетіла тільки що. Як я пару секунд тому. Та ну як? О. Курс like happy. О, не лут! А! Так, добре, перезаходимо. Так, ми знову тут. А! А моя нервова клітка не тут. Та ну... Наскільки можна бути лохом, щоб отак от облошаритись? Я пройшла вже 21 світ. Ну як? Я пройшла тільки 20, це 21. Я от наскільки треба бути лохом, щоб отак от лоханутись? Та не, ну боже, ненавижу лабіринти! Да, я думаю, ви це бачите. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, я вас прошу. Я вас прошу, дайте пройти, о небесні сили. О, дякую. Рано радувались. Та ну йо. Що таке?
Стоп! Я по цій штуці пройшлась. Так, добре. Неважливо. Головне, що я пройшла. В мене 21 світ, а смертей 25. Що це не сходиться. Уи! Та ну, що таке? Дурін, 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 дурін. Я що вам маю? В потоках повітря, блін. Я поняла, я поняла, я поняла. У-ху-ху-ху-ху-ху. Нафіга я стрибнула таке? А! А! Так, що тут треба робити? Ва! А, ну в принципі легко. Я вже думала. Я тут 100. А. Я знаю, що це таке. А ну? О, так теж можна, оказується. Ну ладно. Так, добре, тут, походу, треба обережненько. Угу. Тут можна не обережненько. А. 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 Тепер поняла, що тут. А. Мех, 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 мех. Та ну. Так, добре. А! Поперли. Тільки спокійствие. Ля-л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 я. Боже, як міняється голос. А! Уи. Уи. Куда? Фух.
Тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун-тун. Що? Що це було? Взагалі нічого. Не поняла. А, я взагалі не спец по тим штукам. А, нічого не бачу, мишка зламалась. О, розламалась. Пофіг, якщо мене хтось зб'є, а мене ніхто не збив. Ля-ля-лям, лям-лям-лям, лям-лям-лям-лям-лям. Блін, що це за труби такі пішли? <gasps> Куда? Фух. Я вже подумала, я тут застрягла на віки вічні. Якась пастка Джокера. Ай! Скільки б я не чекала, куди б я не бігла? Вічно мене збиває той шарик, блін. Шарик. Та ну я ж ста... А! Чего, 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 чего? Ля-ля-ля. А! Всі рівні це токсик. Так, все, коротше. Куди я лечу? От скажіть мені. А! Ну от чому я? Куди не хочу, туди лечу. Не. Я скоро зразу зійду з тої грою.
Та ну, будь ласка, я дуже. <laughs> Фух. Я думала, тільки би встигнути. А що тут треба робити? Люди добрі, допоможіть. А, я поняла. Ё-моё. Так, добре. Ай. Недобре. Що? А. Фух. Куда? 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 А. Куда назад? Так, я поняла. Це що? А, поняла. А! Вау. Ту-ту-ту-ту-ту. Та що таке? А, ла-ла-ла-ла-ла. Я вмираю. Так. Ви серйозно? Я пройшла вже на 90% світ. На 90% світ! Я не можу пройти. Але замітьте, я ще не використала ні одного скіпа. І походу цей скіп зараз буде. Так, ні, я постараюсь пройти без скіпів. Хоча в мене їх цілих 6, і я би могла аж до самого цього от пропустити. Хоча ні, я не могла. Ну все одно. Та от потім, як мені дадуть оцей от байк, блін, за другий день, я вам всю карту просто облечу. Пофіг, що це не... Пофіг, що це, коротше, не летючий, але все одно.
Чего? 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 Фу. А це що за фігня? Що? За фігнюшечка? А, я поняла, поняла, поняла. Поняла. А you know my... Ура. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Здається, що мене зараз перероблять. Це прекрасне. Nice. 72 смерті. А! Ну я вам що, блін, маю тут викрутас якісь робити, щоб пройти. Так. Це який level? Майже передостанній. Майже, майже, майже. Але майже. Майже це теж рахується. Оп. Оп, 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 оп. Ура! Але от знаєте що? Ех. Коротше, всім па-па. Всім просто до побачення, бо тому що... Коротше, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. А я пішла замовляти психолога. <clears throat> Всім па-па.